Диви, вилітає вже.
Ну, а кого інтересує, чим займається цей Вовик у вихідний день?
Лежу на кроваті і думку гадаю, чим би я зайнявся у свій виходний. А утром устав у шість часов і побіг по хаті. Ось я вже попилососив, тепер мию. Бо я вже давно місяць не мив його. О, а він забитий, воно швидше сідає, йому погано смоктать.
Сьогодні в нас буде в ванні генеральна уборка, бо у нас тут нема порядку.
Да. О.
Так він каже, поки ванна грязна, піду помию з пилососа внутрішності.
Да, помию, або все одно буду. О, зараз воно. Мию, мию і вилітає все. О. Отак.
Ну, а ми на кухні. А як воно відкручується оце?
Отак береш і. Подержи.
Це я понамилювала. На цій же ж плитці ми не готовимо. Ми готовимо. Воно, плитка.
Сьогодні буде з муки щось, мабуть, да?
Та це ще не прибрано все.
А.
А я зараз у мене закончилось, я наливаю собі отак уксусу і води. І от тоді оцю поверхність усе протираю. Хорошо пахне. <laughs> Убирається запах жира, а уксусу не було. А це вечором позвонили, стала мить, думаю, чи купили, чи ні. Глянула, купили, так я зараз розведу. 50 на 50 я розводю. І потім протираю. А це намилила, бо зверху з плитки на тій плитки готовлю, а на цю капає. І оце по бокам накапає, отут накапає. І як допомагають мені мої домашні <laughs> жильці, то вони так протерли зверху бумажкою, впитався жир і все. А мені дуже хочеться, щоб плитка була новенька, щоб на ній не було тих, отих нагорівших, знаєте, пятен. Так я е, вимиваю, прям намилюю хорошо, потім тряпкою вимиваю, уксусом протираю, тоді чисто. Дуже люблю сама, коли я на кухні, коли нема помощників, бо помощники як поможуть, лучше оце отак допомагати, як він допомагає. Бачите, орішки. Да?
Думаю, два штуки вкину. Бо сніданок це буде довго, наверное, поки ти
10 часов, дивіться, у мойки посуда, тут куча всього. Сьогодні можна знімати генерально, ось які ряди. Ми, у нас сьогодні розслабуха, діти порозбігалися по роботам. У Ліди обучення сьогодні. У Валіка масаж, а ми з Вовиком виходні. Я не знаю, я як ото обіз'яна і красива, і умна, не знаю, де мені стати. Я не знаю, чи мені з ним віддихати, чи мені з ним по магазинам, чи мені з ним вдома.
Отдыхать. Отдыхать, я тобі кажу, зо мною треба отдыхать.
Не стріляє, а то я зараз нароблю ділов. Розігріваю, накрив кришкою. А воно тут кипить. Думаю, зараз відкрию. Тільки що помила, все тут до пуття. А я зараз відкрию і буде мені горе.
Поганий синє око і поганий настрій.
Да, синє око і погане, це точно. Так я що? Я прикрутив до мінімума, поки воно охололо це все діло. О, а тепер зараз переверну.
Де це ти так навчився?
<clears throat> Ну, опыт це велике діло.
Опитом.
Опытом, да.
Опитом, опитом.
О, такі голубці м'якенькі, то казали, така капуста товста, що не, не вгризеш. А вони, я не знаю, чого вони чи духовки, що, да?
В духовці ми цей раз їх готували.
Так розпарилися хорошо. Люблю піджарені такі. Так, а де тарілочку взяти? Не люблю.
Ну, піджарь дужче, ні?
Я буду піджарювати, я просто перевернув їх і буду піджарювати, щоб ж воно не стріляло. А ти що собі готовиш?
Зараз я піджарю собі яєчок і салатик ось.
Так, я на тисячу.
І я теж з'їм один, ти не поділишся мною?
Поділюся, ну як це я не поділюся з тобою?
А, не буду. Зразу думала, буду з тобою, бо два яйця мало.
М.
Вспомнила, що в мене суп-пюре зараз треба розігріти.
А, ну да.
Мікроволновки, мабуть, а можна цій тарілочку насипати і в мікроволновку?
Я не знаю, чи в цьому контейнері.
Не треба, ні, давай у тарілку.
Не, ні, да? Ну, то зараз насипемо і розігріємо.
Сто раз сказала, не буду оці огірки купляти уже. Такі дорогущі, а вони принесеш додому, а вони як морожені ось. о, Прозрачні. Такі недобрі, ще й запах отой кабачковий. Не буду оце доїдаємо, викинуть жалко. Ой, нема мода дурна, оце жалко викинуть.
Ага. Надо тільки з'їсти. Викинути жалко, надо.
Хоч не добре, ну надо.
Да.
У кого ще таке? У вас, дівчатки, таке є, що оце вже як купив, та ще воно й не дешеве, то тільки треба його.
Ну воно ж гроші стоїть, правильно.
Е, У вас.
Все, я виключаю.
Угу.
І все, і воно так зараз остине, підігріється і все.
Да, надо в микроволновку мені. Я зараз яєчка собі зжарю.
Сейчас я тобі сделаю тарілочку.
Ось. Сковорода. Виключи.
Сковорода. Так, суп твій нагрівся, любимий, як, без якого ти не можеш навіть поснідати. І тобі ложку?
Ніхто не, не їсть, а я така довольна, що вони не з'їли. Вчора в мене була п'ятниця, а він з вершками.
О.
І я його не їла.
Що ще?
Вовочка, ще бумагу нам дай, ту рушнички.
Так що, дівчатка, хто з нами буде снідати,
Бігом, бігом насипай. Бо ви не опо- опоздали.
давайте снідать.
Сейчас.
І пишіть, хто що сьогодні снідає. Голубці у нас хорошо, як є остатки. Я вже коли оце по чуть-чуть всього, то я вже вчора вечором казала, а що їсти? Ну ми вчора купили в українському магазині.
О, щоб лучше бачити.
Купили в українському магазині е, хек морож... хек?
Хек, хек.
Хек морожений пожарили. І взяли одну скумбрієну. Ну, скумбрієна не дуже зайшла. Таня й казала, що я в неї питаю, вона хороша, вона каже, три рибинки осталося з той неділі. Ну, а як вона неділю лежить, то вона чуть сіль у ній усилюється. То на ніч нам не дуже хорошо, я з'їла кусочок. А ви їли її чи ні?
М, Кого?
Рибу е, скумбрію.
Да, я оставив там пару кусочків на сьогодні.
Усі оставляють, як, як солона.
Так, ти будеш такий хлібчик їсти?
Я не буду хлібчик сьогодні їсти.
І я не буду хліб.
Це вчора, вчора була п'ятниця і прийшлося купити мені хліб без глютеновий чи який. Бо я все путаю, де глютен, де лактоза.
Лактоза.
Лактоза це молоко, а глютен хліб.
Без глютен, да. А добре, я пробував такий прям.
Да. От, так я вчора, щоб як-небудь хочу і кето, хочу е, б- без хліба, і пісний день. Так що вчора прийшлося хлібушка купити вечором. Все, ми будемо вечер... <laughs> Ми будемо снідати, всім смачного. Будемо йти в магазин, собираємося по магазинам. Мені не нравится, отут я всегда знімаю, це я в поясі, дівчатки. Отут знімаю відео всегда, і тут мені удобно, і прямі ефіри було б усе. Ну оця біла стіна, вона на картинці, я розумію, що вона ну ніяк не свистить. Кажу сьогодні Вовику, треба б нам сюди чи картину якусь. Вовик каже, може якісь оті е, декоративні цибульки, там морковочки, ну я розумію, що ні, не буде.
Ці- Я вже тільки що мене прийшло в голову.
Картину.
Не будемо ми купляти декоративні. Ну, воно стоїть багато. Ми купимо кіла три, мабуть, цибулі. А що ти не наплетеш косичку?
Чеснок є, продається.
Чеснок і це.
Баба моя покойна все время.
І повісиш.
<laughs> І буде пахнуть нам, да?
Ну, буде пахнуть. Кукурузки ку- купимо, є варена продається, да.
Все, всім смачного, зустрітимося з вами вже в магазині, мабуть, бо ми зараз будемо виходити.
Або дорогою.
Да.
Ну що, сніданочок у нас пройшов. Тепер закусимо орішками. Дуже хороші орішки. Не знаю, наскільки вони полезні, чи наскільки вони вредні. Ну, діло в тому, що
На наші зуби.
насіння не можу, тому що воно в мене проскакує. А це рукою розлузав, та й насіння можна рукою, ну воно дрібне. Це якби на 3,6 прорешетувати. О, То може було б ну, руками лузати. Воно таке дрібне, що його руками не, не влузаєш. А це таке хороше насіннячко таке. Кабачкове. М. Так ми закусимо. Не знаю, яке воно пользу дає. Ну.
Ну, жири.
Жири, щоб держало крепче.
Ну, якщо не доїв жирів. Особо
А що я там поїв? Олії на- налив там голубців пожару. М.
я майонезу зверху поклала сметанки трохи.
А в майонезові, м, що там, які там жири?
А що його майонез роблять?
Ну, олія, яйця. Ну, прям таки жири. Яйця дієтичні. Олія, олія, то я там.
Олія.
Там немає щось додали.
Нічого живого.
Оце виросло в землі. Воно в землі росте. Да?
М, Ми садили, але у нас не вийшло. Сусідка нам давала через город.
Сусідка, да. Угу.
У неї завжди получалося. У неї жарені нам приносила.
Так, діло в тому, що <coughs> воно жарене. І таке буває, що аж піджарене добре.
Угу.
А шкурка, як сира. Мікроволновки, мабуть. Ну, здорові такі жарять, да?
Вова, ти настільки це не бачиш. <laughs> Пам'ятаєш, як я збирала горішки під лавочку?
Ну тож, так що
Смакаємо.
смакаємо, а що? Немає, треба. Зараз підемо в магазин, не забудься купи ще.
Давай не будемо їсти. Мені треба один коментарій відповідати.
Давай.
Я не знаю, чи це Марія, чи Марина. Я забула, нема в мене телефона.
Нема?
Нехай, яка разниця, вона знає. І дівчата бачили, хто читав коментарі, бачили, що о, розказує мені е, жінка, дівчинка, не знаю скільки, а, 55, жіночка, <laughs> така як ми молода, що 55 год і
Да, ще не стара.
у бід... <laughs> тільки жити починає. У Бідронки тя- в ночну смену 8 часов тягає перед собою ящики, а я не пробувала работать. <laughs> Вона мене розсмішила, а я їй відповіла, ви <laughs> жалуєтесь чи хвастаєтесь? В чому вона сказала, кажу, я можу вам тільки посочувствувати, ну що, де- на який лад це мені вказано. А вона каже, що може мені посочувствувати, бо в неї для здоров'я. Я прямо цей вопрос би хотіла на обсуждение. Хто вважає, що робить у 55 год у Бідронки в ночну смену, тягать перед собою ящики на викладки товара Це для здоров'я полезно. Для чийого здоров'я? Для е, директора е, Бідронки.
Ну, це якби було год 20, з 20 там до 40. Це ще, аж після 40 вже не треба.
Яке здоров'я, я не розумію, обсуждається, про яке здоров'я розказується. Я не кажу, що я е, одарена здоров'ям тут. Ну я це розумію. Якщо я зроблю якусь нагрузку, то воно мені виходить боком. А жінка пише, що для здоров'я. Вона хотіла так похвастатися, що вона щось може робити, що вона робить. Ну, якщо хочете почути мою думку, то я вважаю, що ніколи в житті мене Вовик би не пустив, не пустив робити грузчиком. Да, коли ми були молоді, ми возили по 40 тонн угля. І то він возив, а я грузила. Ну, відправить мене в Бідронку, а де її чоловік? Ну, якщо нема чоловіка, друге діло. Якщо діти не путьові, теж друге діло. Бувають такі сім'ї, що мати йде заробляє, тяне лямку за дітей і їм допомагає, висилає.
Вона на заробітки, вона, вона на заробітки моя приїхала.
Може, приїхала на заробітки, роботи вже у возрасті в нашому не возьмуть, естественно.
Бо ми відрізняємося трошки, хто приїхав на заробітки, а хто приїхав сюди, ну, жити, ми живемо тут.
Да. Ні, ну якщо ми на заробітки приїхали, во- да, я робила в молодості, я кукурузу ламала.
Ну, я приїхав, я гроші приїхав заробити. То вона не для здоров'я робить, то вона робить, тому що ще є здоров'я. Якби не було здоров'я, я б не робила.
Ні, Вова, сахарний діабет каже теж. Не подарок, ні. Я не за я за те, що от маму моєї було здоров'я.
Та де те здоров'я?
Ну, от де було в неї здоров'я, дівчатки, не було.
Вона двигалася.
Вона, е, да, і вона ходила, доїла коров, і вона була не, не здорова така, що далі нікуди. Ну, все одно вона й дві групи брала. Вона брала от безысходности, потім доїть, тому що е, е, батько випивав, не було, а сім'я з троє дітей, і треба було комусь принести додому гроші і навіть пенсію заробити собі і заробити батькові.
Треба ж кормити.
Я що вважаю, що ви працюєте, якщо ви ще дивитесь мене, якщо ви на мене не розсердились, я думаю, це діалог, сердиться нема чого. Ви мені написали, я вам відповідаю. Е, Я вважаю, що це тільки від безысходности піти в Бідронку, бо ніде більше не беруть. Я вважаю, що на уборку можна піти, взяти менше на себе обязанностей, менше получать. А хвастатися тим, що я Да, ночью надо отдыхать в нашем возрасте, в ночну смену.
А ночі треба спати.
Э, Я думаю, днем ви не виспитесь так, як ви должны виспатися ночью.
Хіба що сторожом. Я пішов би в ночну тільки хіба сторожом.
Хіба сторожом. Е, Тільки коли я щось кажу, так дай мені висказатися, бо я вже у мене вже пам'яті немає, я дуже забуваюся.
Там можна передрімати.
Я хочу сказати, що не хвастайтеся дуже, що ви в Бідронки <laughs> убираєте, бо дивіться, е, Трамп Америкою управляє. Йому 80, мабуть, чи скільки йому год?
Ну, около того.
Около 80. І він Америкою е, управляє, так що не на великому ви уровні. <laughs> Далеко ви від Трампа. Ви якби сказали, що ви десь сидите у правительстві або е, купаєтесь кожен день у термах, у басейн бігаєте, як там є блогерша одна е, Оля Бравенька в Росії, так вона за год підводила итоги года. Так вона за год в Ютубі, ну вона виросла від 10 тисяч підписників до 60, е, і цей. Вона з'їздила в Емірати, вона з'їздила в Білорусію разів три, по всім, е, ну, отдихів 5 було в неї, їй 60 год. Е, І вона може цим похвастатися. В неї в Америці син живе, вона до сина поїхала, звісно, не з пустими руками. Е, Вона вставила зуби всі в роті, імпланти на весь рот, там такі, не дай Бог. Е, Вона зробила ремонт шикарний у квартирі. Оце вона підводила итоги, це одна пенсіонерка в 60 год. Так що я вважаю, оце, а, вона кожен день, е, не кожен день, а два-три рази на неділю бігає в басейн і їздить віддихати, і на все в неї хватає грошей, на Ютубі заробляє. Так що я хочу сказати, ви не хвастайтеся тим, що ви робите мозолями, бо мозолями в наше время багато не заробиш. Так що стреміться заробляти так, щоб вам було. А изначально я вкладала в своїх дітей, як ото кажуть, вкладала. А ми працювали, не було у нас великих доходів, ми робили важко, ну вчилися діти. Діти вчилися, ми знали, що треба дітям допомогти. А тепер діти повиходили заміж, тепер у нас такі діти, що вони можуть нас обезпечити. Якщо навіть Вовик би не міг працювати, зараз ще слава Боженьку, Вовик може піти на роботу і заробити для нас двох. І ми ще з оцих, що він заробить, можемо послати Наташі для, ну, для Глебушки там якусь копійку на конфетки чи на що-небудь, М, хоча вони особо не нуждаються. Можемо Богданові тут купити що-небудь, якщо там на день рождения якусь там копійку можемо подарити із того, що батько заробляє. Ну, ми прекрасно розуміємо, що якщо б ми навіть не заробляли, просто були вдома на иждивении в дітей, то вони нас би прокормили. Точно б ми не пішли в біду. Ніхто б мені не дозволив би. Я не, не працюю, тому що мене це устраює, я трошки заробляю на по-другому, кожен заробляє як може. Ну, по крайней мере, мене ніхто, ні, ні, ні діти, ні внуки, ніхто мене не погоне на роботу. Для здоров'я, якщо ви кажете для здоров'я, не кажіть, що ви в Бєдронки для здоров'я, бо я вам не повірю ніколи в житті. Е, да, якщо ви робите так, як оце е, в 10 часов читаєте мої, е, дивитесь моє відео, потім пишете мені сообщення, якщо ви гуляєте, сидите в телефоні за счет ночі, може бути. А якщо дійсно работаєте 8 часов з ящиками, то я м, не, по- не повірю вам, що ви пішли туди за здоров'ям. Бо за здоров'ям можна знайти трошки легшу роботу і менше получать, ну, Понимаєте, да? У нас нема жилья, у нас нема нічого, ми живемо на съёмній квартирі, і в Бідронку на роботу за здоров'ям я б точно не пішла. Це для мене це не показатель. Все, ми йдемо.
Зустрінемося на вулиці. Собиратися, бо оце хорошо, що горішки закончились.
Диви, я собі на.
Якби була повна пачка, це сиділи б до обіду ми.
А я бачу, жує, жує, думаю, я ж поки помовчу. Диви, давай, поможи мені.
М? Ну, давай поможу тобі.
Пока.
Все, пока-пока. Побігли ми.
Вовик ще й яблуком решив закусити.
Вспомнив. Вспомнив. Вернувся з вулиці, з вулиці, сп- е, вспомнив, що треба для здоров'я не в Бідронку йти, а брати ці ломаки. Лижні можна взяти.
Хтось нам советував колись.
Да. І в парк. І по кругу. Якщо є лижі, можна ще й лижі надіти. Ото буде здоров'я. А так здоров'я не буде.
Если для здоров'я в Бедронку, бросайте її нафиг.
Да.
Совет вам от нас.
Була Бідронка і буде ще. За здоров'я переживайте, бережіть його. Всім здоров'я. Я вам желаю.
Да. Машина в нас грязна. Вовик хотів на мойку заскочить. Кажу, давай на обратному путі, бо ми поки машину помиємо, то вже пізно буде їхати де-небудь.
Ой, я ще
Время в нас уже два часа. Боже, один день виходний, і він коли виходний, він летить, я не знаю в якому е, прогресі.
в два рази швидше.
У, у п'ять. Ми просто нічого ще не вспіли. Ми взагалі нічого не вспіли. Да?
Та взагалі, поснідать. Ото, що ви бачили, то що успіли зробити.
Ото весь день. Ой, жесть, і вже два часа і вернемося додому, а їдемо аж в Новий Тарг рішили поїхати.
Ну, а якщо подумати, подумати правильно, бо це ми неправильно думаємо, ми нічого не вспіли.
Ну. Угу.
А що нам треба вспіти? Виходний день.
Побудь, отдихнуть даже разом побудь.
Да, ну, так ми ж побули до 10 чи до 11, поснідали.
М-м.
Просто, ну, зараз вдвох поїдемо е, по магазинам і приїдемо. Просто що день пробіжить, хоч він і двох. А я думав, що таке що-небудь зробити, це треба що-небудь зробити.
Ні, просто він кончився день, ми не не були нічого, ну я не знаю взагалі.
Генерально. А.
Ну, день кончився.
День.
Його не було, він випав із нашої житті.
Да, да, вони так швидко зараз біжать, хоч де б ми не були.
На роботі теж біжить у тебе время без.
Біжить, особливо як е, чимсь таким зайнятим, ну, серйозним, так біжить страшне. Несмотря ни на що.
Вокзал, друзі, вокзал. <laughs> Чемодан, вокзал, Польща, Закопане.
Ох, по Закопаному зараз розкажу. А. <laughs> І подумають люди, у тебе характер. Я сама думаю другий раз, ох, у мене й характер. Зараз переключуся і розкажу вам.
Тільки що я злякався, ставлю телефон, а воно так щось чвакнуло. Я кажу, що воно зробило?
А що воно правда? Як радіо, знаєш?
А що воно? А воно, може, зробило фотографію. Знаєш, як ото фотографія чась.
Класно, з, із е, тим, із вспишкою.
Спишкою, да.
Як вспышка сработала. Все, поїхали ми. Поїхали. І що я замітила тільки що? Переходять переход. Пішохідний переход з Закопаном. Ви ж собі можете представити, хто був у Закопаном, скільки людей і скільки машин. І я оце хочу сказати, що людина, мабуть, міняється. Може, я не права, але я так, моє мнение, що людина міняється прямо на ходу, коли вона попадає в Закопане, в неї міняється е, походка.
Походка.
Вовик каже, це, мабуть, із-за того, що попали в Закопане. Бо я йому кажу, ну як так? Ідуть, веде за собою свиту трьох-чотирьох дівочок красивих. І сам таке ощущення, що в нього між ногами щось напухло. Так уже йде. І як став на переход, так він уже йде як пава. Він уже землі під собою не чувствує, він уже йде, не голови нікуди не поверне. Не подивиться, яка там колейка. Може, в тій колейці дитина хвора десь там, може хтось кудись летить срочно, може хтось на роботу летить, може ще. Ну ти ж приїхав віддихати. Ти вже ніде не спішиш навіть на пішохідному переході. Ну, побіжи, пройди трошки, не треба бігти. Ну, пройди трошки, включи поняття, що люди. Я, допустим, у возрасті, у мене другий раз так болять ноги, що я не можу, реально не можу піти.
Та я кажу, куди ти біжиш через переход?
І я завжди пробіжу.
Ну, кажу, ми їздимо, ти ж бачиш тобі. І бігом, і бігом.
Ні, ну неправильно, Вова, я чесно тобі кажу, я возмущаюсь.
Я, і я біжу, я через переход не біжу, а ну, да.
Бис, ну треба розуміти, що люди.
Стала машина, я пройшов, тому що там ще 10 їде, і вони всі поставали.
Да. І, і їдуть люди у пробку, стануть от того, що ти прийшов тут випендрюватися. Ну випендрюйся, піди по вулиці і вже там випендрюйся у кафе, у кра...
На Круповках.
да, на Круповках, у кафе йде, йди там через три ступеньки переступи, покажи, що ти крутий. Ну це не значить, що треба йти по пішохідному. І зараз пойміть мене правильно. <laughs> Пойміть правильно, бо зараз куча, хто напроти мене із-за того, що, що ти командуєш. Я не командую, я просто збоку виражаю.
Ну, чоловічий фактор, як кажуть.
Да, я збоку розказую, як я бачу. Їду в машині, ми сьогодні ніде не спішимо, ми можемо стояти на тому пішохідному, хай їх іде мільйони, ми будемо стояти, бо ми собі ніде не спішимо. Ну, буває ситуація, що хтось у пробці 100% кудись спішить. Ну, буває таке.
Ось я тільки що обігнав, побіг, поїхав, чоловіку треба, навіть війну там Трошки зачепив.
Ну, комусь треба срочно, хтось на автобус не вспіває, хтось на поїзд не вспіває, хтось ще кудись.
Ну, надо і да.
Ну, мало ли що. Ну для чого це именно на переходному пішоході іти і показувати походку?
Ну, і ще тут е, один є нюанс, що от ніхто нікуди не спішить у Польщі. Навіть на пішохідному переході. Ну от вони йдуть собі по, отак, збоку, потім пішохідний переход. Вони не дивляться не туди, що там чи машина йде. От різко до переходу різко і повертає. Ну от ми, ми не так. Ми налякані машинами, ми завжди бігаємо через дорогу, тому що машини немає, ми повинні перескочити. Бо якщо ти не вспів, то можеш попасти куди не треба. Ну а таке, така в нас вдома ситуація, да. Я ж знаю, що біжи, бо не пропусти. Перед переходом, отак от ти вже став ногою на зебру, ось тут зебра. Навіть не то, що там на бордюру чи там на пол, уже йдеш. І будь внимательный. Лучше стань, бо не пропустять. Не знаю, як зараз. Не буду я утверждати, бо не буду.
Ну, в общем, оце у нас наболівше і будемо з вами прощатися, бо відео опять довге.
Довге. От, от всегда в кінці я кажу, надо в кінці, мене встав у началі.
Нічого вам не казали. Ми, ї-
Я скажу, відео довге, ну ви дивіться його до кінця і ставте е, лайки, і підписуйтесь, і не пропускайте, і слідіть, і все буде вам хорошо. Всім здоров'я.
ми їдемо в новий тарг в Росман, в обычный Росман надо. Ну, у нас менші в Росмани е, на Круповках, і зараз там стільки люду, що там не протовпешся. А ми поїдемо в новий тарг, трохи виїдемо із Закопаного, самі прокатнемося. Е, Потім зайдемо в Росман, купимо, що нам треба, походимо, там більший Росман, там більший вибор і свободніше. І там на отому стопаку, що кого тільки немає, яких тільки нема магазинів, да.
Магазинів багато-багато, там по кругу пройшов і скупився.
Угу.
Тут треба в один, другий, там, ну.
Там є й бідронка, відкрили її вже.
Да.
І в бідронку зайдемо, а назад заїдемо, може, в КФС та поїмо. Давно не їли к- крилиць, да?
А ми сідаємо в машину, а я й думаю, будемо їхати на обратному, ну тобі не сказав, а сам же ж подумав, будемо їхати на обратному путі, заїдемо в KFC, купимо, ну поїмо.
Ага.
А тоді думаю, та не буду наперед ото заказувати, бо чи заморимося, чи ще щось. І ось бачите. Так що,
Думка одна.
да.
Все.
Всім пока.
Всім гарного настрою, гарного позитивного.
Всім привіт.
І до зустрічі.
Да, да.
Якщо буде настроєння, буде сила духу, е, в магазині щось знімемо і покажемо, що купили. Я йду за спец, спец е, покупками, да.
Покупками.
Нехай буде покупками, да. Все, пока-пока.
Да.